Перший квартал 2013 року підходить до свого завершення. Окрім погодних негараздів, він приніс чималий головний біль фінансистам нашого міста. Адже виконання дохідної частини бюджету є, як то кажуть, під великим питанням. Про податкову заборгованість та борги із виплати заробітної плати велася мова під час засідання спеціалізованої комісії, що відбулося у Червоноградській міській раді в четвер, 21 березня. Основним у порядку денному було питання погашення державним підприємством «Львіввугілля» багатомільйонної заборгованості із податку на доходи фізичних осіб. Якщо у найближчий час, наголосив заступник міського голови Червонограда Василь Турко, вугільники не сплатять хоча б частину існуючої недоїмки, у міській казні може забракнути коштів на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ.
Завершується квартал. Очікуються перші показники. На жаль, вони за попередніми даними не дуже втішні. 88% надходжень складає податок з доходів фізичних осіб. І основна складова цього податку – це проблемна складова, це є заборгованість, яка є по вугільниках. І, власне, що на цій нараді, про яку говориться в назві першого питання, було доручено, дослівно зачитаю, в області Чудійовичу і Карташовій забезпечити спільно з органами Державної податкової служби у місті Червонограді та Сокальському районі 100% сплату до бюджету податку на доходи фізичних осіб під час виплати заробітної плати працівників вугледобувних підприємств, не допускаючи жодної заборгованості та порушення термінів згідно з вимогами Податкового кодексу, домогтися погашення існуючої сьогодні заборгованості зазначених підприємств з податку на доходи фізичних осіб до 1 липня 2013 року.
Після того, як найбільші підприємства нашого краю, в тому числі й ДП «Львіввугілля», були переведені на обслуговування до обласного центру, червоноградським податківцям доводиться узгоджувати із львівським керівництвом практично усі свої кроки по відношенню до вугільників. Оперативності у вирішенні проблемних питань цей факт, звісно, не додає.
Вугледобувні підприємства займають заборгованості в сумі 12 мільйонів 830 тисяч. Крім цього, існує проблема даного характеру такого. Значить, ДП «Львіввугілля» стоїть на обліку в великих платниках податків міста Львова, а у нас вони є платниками окремих видів. Тому для, скажімо так, проведення всебічної роботи, повної роботи по зменшенню заборгованості по даному податку, Ми, а саме податкова у місті Червонограді, зверталися до суду з позовною заявою на стягнення заборгованості і підтвердження її, в чому нам було відмовлено. І ще раз наголошую, оскільки ДП «Львіввугілля» знаходиться на обліку в великих платниках податків в інспекції по роботі з великими платниками, 21 січня 2012 року направлено листа на інспекцію дану для включення в план-графік на другий квартал проведення планової перевірки по даному підприємству, внаслідок чого можна буде не тільки, скажімо так, підтвердити суму даної заборгованості, але винести рішення на її стягнення.
Говорили під час засідання комісії і про стан заборгованості із виплати заробітної плати. Серед економічно активних підприємств нашого міста найбільше боргують своїм працівникам Укрзахідвуглебуд, ДЗОВ «Ромас» та КП «Соснівка Житлокомунсервіс».